Вітаю, дорогі! Хочу поділитися з вами сьогодні історією, своїм досвідом, який, можливо, вас надихне, що саме спонукало мене до глибокого внутрішнього пошуку і духовного пошуку, транс-, духовних трансформацій. Я розповідав раніше, що в мене був складний період в житті, коли я втратив звичний образ життя для себе, і в мене була глибока депресія, страх, велика невизначеність і, і за майбутнє, за своє життя. І в цей момент я, для мене перестали працювати всі звичні схеми, які мене навчали там батьки в школі чи в університеті. Я зрозумів, що життя так не працює. Я хотів зрозуміти більш глибші, глибші сенси і зрозуміти, а як я взагалі можу впливати на, на своє життя, на свою реальність, на майбутнє. Ось. І я почав досліджувати а, ту сферу, релігійну сферу, да, яку, яка в мене завжди була а, за кадром моїх інтересів. І, і я почав читати тексти, християнські тексти, ведичні тексти, буддийські, китайську філософію, китайську релігію. І, і десь декілька років я інтелектуально намагався зрозуміти сенси і смисли, які там передаються, що в них схожого, що відмінного. Ось, але м, була, був цікавий момент, коли я із теоретичної частини пішов, зрозумів, що потрібно йти більше і глибше в практичну частину. Одного разу мені попався запис Садгуру на короткий, на якому він сказав наступну думку. Я точно думку не передам, але передам сенс, який я для себе з цього зрозумів. Що м- а, людина не може бути спокійною і в балансі, і щасливою, а, якщо вона не знаходиться в моменті зараз. Так? Тому що в теперішньому моменту немає ніяких причин для того, щоб бути нещасним, наляканим. В теперішньому моменті завжди все добре.
Е, проблема виникає, коли моя увага знаходиться, наприклад, в минулому. Да? Ми, ми це називаємо пам'яттю. Ось, коли моя увага знаходиться в пам'яті про минуле, в мене відчувають, в мене виникають відчуття і переживання, образи. Да? Зазвичай е, виникають депресивні стани. Да? Тобто депресія – це коли е, моя увага глибоко застряла в подіях минулого, які е, і намагається їх змінити або вирішити, і це неможливо. Так? А інший процес, коли моя увага е, знаходиться в майбутньому, це називається уявою. Да? Коли я в своїй уяві е, будую можливі варіанти майбутнього, і вони мене лякають, вони мене сковують, вони мене, в мене з'являється страх, в мене з'являється хвилювання за це майбутнє, невпевненість. Але насправді ці всі почуття і стани виникають стосовно того, що ще не відбулося. Тобто це тільки в моїй уяві, а, а страхи і відчуття я переживаю вже тут і зараз. А? І якщо відкинути минуле, якщо відкинути майбутнє, відкинути уяву і направити свою свідомість в, в реальність, в теперішній момент, те, що відбувається, то в ньому нема причин для того, щоб переживати депресію, хвилювання і страх. Да? Ці стани виникають тільки тоді, коли моя уява блукає між минулим і майбутнім. І для мене це був дуже трансформаційний інсайт, тому що я зрозумів, що дійсно на той момент моя увага, моя свідомість більше застрявала в минулому. І я, і коли я зрозумів, коли я побачив це завдяки цьому коментарю Садгуру, я зрозумів, що дійсно я не можу вплинути, да, якимось магічним чином. Це минуле настільки е, притягує мою увагу, що, що я не маю своєї волі над, над своїм розумом, над своїм умом, над, над своєю свідомістю. Да? Вона постійно застряє в цьому минулому. А інколи проскакує і біжить в майбутнє. І І, і як я не намагаюсь <laughs> медитацію чи ще чимось направити в теперішній момент, це можливо тільки на долі секунд. І знову, і знову я провалююсь в ці <clears throat> віртуальні, віртуальний простір своєї свідомості. Да? Тому для мене виникло питання, чому так відбувається, чому ніби мій розум, мій, моя свідомість, а, а вона мені не підвласна, я не можу нею а, проявляти свою волю і вирішувати, куди я зараз направляю увагу. І, і це мене спонукало для того, щоб більше дослідити. Я зрозумів, що я знаю багато речей про зовнішній світ, але взагалі не розумію, як влаштований мій внутрішній світ, як влаштована моя свідомість, як вона працює і чому мій ум змушує мене страждати в той момент, коли взагалі немає причин для, для цього. Да? Звичайно, в той момент життя, коли я втратив там багато речей, втратив відносини зі своїми близькими, рідними, здавалося, що ніби є причини, але, але коли я щиро на це дивився і розумів, що от зараз, да, от прямо зараз, в цей момент, я, я живий, я, я здоровий, в мене є що їсти сьогодні, да, в мене є що одягти, в мене є де ночувати. Тобто, в принципі, цих, е, ці страждання, вони вигадані. Да? Вони, я страждаю, я переживаю за завтра, що відбудеться завтра. Ось, і, і з цього моменту я перейшов від теоретичного дослідження релігійності і духовності до практичного, до дослідження, а які процеси всередині мене відбуваються. І як мені створити всередині себе такі опори, такі, м- такий досвід, да? Коли я можу якби керувати, направляти свою увагу і, і переживати цей спокій і радість в кожному моменті свого буття. Ось. І що тут хочеться додати, що перше, що на цьому шляху потрібно зробити, це навчитися заспокоювати свій ум. Я вже в одному з відео своїх попередніх, можливо, тут буде посилання десь поряд, я розповідав про те, як заспокоювати свій ум, коли є глибока депресія, як робити перші кроки, щоб з цього виходити. Далі я ще буду ділитися своїм досвідом, як я навчився опановувати свою увагу і забирати її з минулого і з майбутнього, і які причини того, що мій розум, моя увага там застряє, да? Які умови, які причини роблять так, сприяють тому, що моя увага постійно відсутня в реальному моменті. Ось, я буду далі цим ділитись, тому е, обов'язково підпишись, якщо тобі цікаво краще дослідити і зрозуміти себе і, і навчитись о, будувати самостійно свою, своє життя, свою реальність і, і навчитися бути щасливим, спокійним, в балансі, не, незважаючи на, на будь-які зовнішні обставини. Ось. І, ну, і якщо щось залишилось незрозумілим або якийсь, якийсь момент хотілося б розкрити більше, то залиш, будь ласка, коментар, я обов'язково розповім або поділюсь більш ширше. Все, гармонії, внутрішнього балансу, спокою, миру всередині і зовні. Обіймаю.